Сьогодні особливий день поминання померлих, день Успення Пресвятої Богородиці. Сьогодні особливий день згадати тих, за кого давно ми вже не молилися або не так молилися. Мені ви задаєте дуже багато запитань, і одно із таких запитань було, що померла дитина, і мама не знала, як молитися, ну, давала за померлих, ну, померла, значить, треба давати за померлих. Давала за померлих, там молилися, і нарешті надумала мені написати. Та. І питається, чи правильно робила. Та певно, що правильно. За померлих, як пише там припис церкви, та, за живих і мертвих молитися. Як молитися за дітей? Є спеціальні молитви, бо за померлих дорослих ми молимося, як за те, щоб Господь Бог простив їм їхні провини. Але не просто простив провини і що? І для чого, так? Для того, щоб прийти до Царства Божого. Тобто кінечна мета все-таки не просто прощення гріхів, все, тобі прощено, все, сиди тихо. <laughs> Ні. Кінечна мета – це Царство Боже, де людина зможе осягнути і пізнавати Бога, Божі глибини, Його премудрість, Його глибину, Його красоту. І коли ми говоримо про дитину, яка ще не нагрішила, кінечна мета все рівно є Царство Боже, розумієте? Бо Христос каже, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. І тому я думаю, що, в принципі, всі питання, які ви мені пишете, я думаю, що їх, навіть якщо це запитає двоє-троє людей, або буде цікавити двох-трьох людей, то про це треба говорити публічно. Бо є приватні питання такі, які стосуються там конкретно тільки там внутрішніх якихось питань, внутрішньої сім'ї і так далі, або просто особисті. То це я їх не озвучую, певно, і те на то існує, як називається, професійна етика. Або навіть якщо ми говоримо про сповідь, то є ще тайна сповідь, так, яку не порушується ні під якими умовами. Але навіть якщо є приватна бесіда, а це не є сповідь, то все рівно існує професійна етика, як у психологів, ну так само і у священників. Бо приватна розмова, вона тому і називається приватна, яка стосується двох людей. Бо як розмова, то мусить бути мінімум двоє, так? Той, хто говорить, той, хто слухає.
І тому <clears throat> висловлюю ті думки, які ви пишете мені, якими я хотів поділитися, і про ці молитви за померлих і так далі. Дивіться, яка справа. Як ви даєте за упокій і там, наприклад, за дитину, так, яка там буває, що пожила один день, таке буває. Буває, що пожила рік, так, чи 5 років. Все рівно до 7 років діти навіть не йдуть до сповіди, а йдуть до причастя. Бо на хрещенні там є така молитва, яка каже, і даруй їй причастя тіла і крови, тобто ми вже на хрещенні в молитві, після хрещення вже можна причащати дітей одним видом, ну, типу тільки кров'ю. Не тілом, а тільки кров'ю, так? Мається на увазі вино, що перемінюється в кров, хліб, що перемінюється в тіло Христа. Тому причащається одним видом маленьких діточок. Потім, коли вже 7 років, дітей починають готувати до першої сповіді і до першого урочистого причастя, коли вже потім причащають двома видами, тілом і кров'ю. Так? До того часу, поки дитина не сповідається, якщо стається якась катастрофа, чи хвороба, чи щось інше, і дитина помирає, так буває, то за неї інакший чин похорону і інакша молитва. Молитва не за прощення гріхів, а молитва як до тої, як до ангела, як до тої, яка осягнула Царство Боже і може за нас заступатися. Чому я так акцентую на цьому? Бо сьогодні Успення Пресвятої Богородиці. Бо померла дитина, вона найбільше подібна до Богородиці, бо Богородиця заснула на цім світі, прокинулася в Царстві Божому. Діти так само. І знаєте, коли згадуємо оцю нашу лікарню Охматдит, згадуємо інші там випадки у нас тут у Дніпрі, де прилетіла ракета, і загинули діти, і їх загинуло багато, якщо взяти. Так, ми плачемо, ми сумуємо за ними, але кажу вам, всім кажу, це ті ангели, до яких ми можемо молитися і просити заступництва. Хто ще, як не ця дитина убієнна, може попросити Богородицю чи Ісуса Христа і сказати: Ісусику, Пречиста Діва Марія, Зупиніть ту війну в Україні. Як зупинить Господь Бог ту війну? Це все залежить від Збройних сил України. І більше ні від кого. Ви скажете, а дипломатія, а всі там? Так. Дипломатія для цивілізованих людей. Дипломатія для тих, хто вміє слухати, хто шанує закони, хто шанує домовленості, договора. От для цих людей дипломатія. А для інших агресорів і того це існують Збройні Сили України. Тому молимося за наших хлопців, щоб ми мали силу, відвагу. Молимося за всіх тих, хто допомагають нашому війську. І молимося, і згадуємо тих убитих, убієнних дітей. І молимося до них, як до наших заступників небесних, які були з нами, а тепер на небі, які були тут люблені і тепер на небі, з неба ту любов віддають нам своїми молитвами і заступництвом. Тому згадайте сьогодні всіх діточок, і не тільки ті, що в часі війни загинули, але всіх дітей, яких Бог забрав до себе. Щоб ми сьогодні сказали: Господи, Ти сказав, не забороняйте дітям приходити до мене. І від нашої великої України їх там зараз назбиралося багато. От почуй, що діти хочуть сказати. Бо устами младенця глаголить істину. Дитина хоче бути щаслива, дитина хоче бути поруч своєї матері, поруч свого батька. І коли вона опиняється на небі, більшого заступника і чистішого нема. Тому матері, що втратили своїх дітей, сьогодні ваш день. Помоліться, помоліться не за своїх дітей, а до своїх дітей. І кажіть, просіть все, що тільки можете, отримаєте. Дорогі во Христі, Так, ще хотів сказати, що вже як почали за це, щоб ви знали, що 15 жовтня це є день, Всесвітній день втраченої дитини. Щоб ви собі це помітили. А сьогодні це є день, коли треба помолитися до тих маленьких діточок, щоб за нас на небі заступилися.